Подивіться, яка краса. Це ми на Оболоні гуляємо. Вау! Просто красунчики. Так багато ще. Мафін. Мафін, ти бачив, які там друзяки? В тебе дуріки почались. О, що? Дуріки? Дуріки? Не порань лапки. Ні, стій, пішли звідси, бо пораниш лапки, там крига. Акуратно. Друзі, вітаю вас з Днем закоханих. Хай у вас буде щире, справжнє та взаємне кохання. Щоправда, ви побачите це відео трохи пізніше, коли вже пройде цей день, але все одно хочу передати вам такі трошечки вітаннячка і покажу зараз, що подарував мені мій чоловік. І уявляєте, замовила йому арахісову пасту, і вона мені не прийшла вчасно. Ще й нова пошта, якісь там затримки, бо мала прийти сьогодні. Ну, прям пише, що сьогодні до 18:00. Я чекала, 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 у нас поштомат у домі. Але так вона мені і не прийшла. Тож подарувала Валентинку і сказала, що подарую подаруночок завтра, що робити. Ну, я знаю, що чоловік у мене нормально реагує на такі речі. Завтра, так завтра. А я отримала від чоловіка ось таке серденько, це моці, обожнюю моці. Одне у формі сердечка, це Валентинка моя. І ще одне, це просто моє улюблене, з лимоном і лаймом. Обожнюю. Не знаю, з чим це всередині. Трошки пізніше побачимо. Валентинка підписана, не буду вам відкривати і читати, що там є, і показувати. І ще парфюм. У мене сьогодні день дитячого шопінгу, були з Мішою в Сінсеї, купили йому бодіки новенькі, ось такі блакитні, з хмариночками. Класні. 74-й розмір вже, бо він зараз носить 68, але іноді вже вдягаємо 74, тому трошки наперед, щоб ми в них походили хоч трохи. Ось такі от класні, мені дуже подобаються, дуже сподобались ці кольори і взагалі ці принти. Але це не все, на мене сьогодні щось знайшло. Боже, Мішка, ти вже там? Відкрила віконечко, повністю штори, щоб нам світліше було. Сонечко тут до нас в гості заходить. Мішуль, ти вже до батареї добрався. На коврику вже мама лежи сама називається, да? І виповзає вже навіть в коридор сюди. Я в шоці, як це швидко все в них відбувається. Мішка, батарею залиш у спокої. Для чого вона тобі треба? М? Каже, мені все треба, мамо. Такий вік, все треба. Довго буде ще тривати такий вік. І це прикольно, класно. Цікаво всім буде, каже, нікому сумно не буде. Читали з ним книжечку ось таку. Іди будемо книжку читати, іди, повзи до мене. Повзи, будемо книжку читати.
Подобається йому дуже. Я вам уже неодноразово показувала цю книжку, але реально йому подобається. У нас вчора педіатр запитала, чи не вимовляє Міша ще склади. Тож буду його зараз вчити, потроху вже повторювати за мною. До цього тільки він щось своє казав, а ми за ним повторювали. Тепер хочу навпаки пробувати. Не знаю, що з цього вийде, але спробуємо, да, Мішуль? Будемо вчитися розмовляти. Читаємо ми багато. Ну, ми кожен день з ним читаємо книжечки, я йому ще й читаю свою книгу. До речі, про це зараз я вам теж розповім. Поки Мішка тут... Давай. Ой, ти чого? Слюнками подивився? Синок. Тримай книжечку, роздивляйся. Мені на днях дуже-дуже сильно захотілося перечитати Гаррі Поттера. Саме не подивитися фільм, а перечитати книги. У мене є вся колекція, я їх читала саме тоді, коли вони виходили. Ой! Виходила книга, одразу мені її батьки купували, і я, ну як я їх читала. Першу мені тато прочитав, а всі інші я вже сама читала. Це починаючи з першого класу. В першому класі тато мені прочитав, а коли я була у другому, то вийшла друга частина, і вже я з того моменту сама їх читала. Дуже, дуже, звичайно, класні ці книжки. Захотілося перечитати, згадати, що там було такого, чого немає у фільмі. Бо, звісно, в книзі, як і зазвичай, набагато більше сюжету висвітлюється, ніж у фільмі. Це звичайна справа, і зрозуміло, чому тут <laughs> ні про що говорити. Тому хочу перечитати, так от прям поринути у атмосферу. Вже почала. Вчора от Мішки читала, він мене уважно слухав. Да, синок? Він обожнює, коли я йому читаю. Не знаю, як це так, такий маленький, я вже так слухаю уважно. Хоч нічого ще й не розуміє, але це все справа часу, да, синок? Ось, тому будемо далі читати разом з Мішкою. Я взагалі хочу, коли Міша трошки підросте, не знаю, може років 5 йому буде, 6, зібрати колекцію Гаррі Поттера, але, знаєте, це нове видання, там де з картинками, такі вони квадратні, великі, там просто все в картинках. Я спочатку думала, що вони там в якомусь скороченому трохи варіанті, але ні, там повністю все, ну, повністю повний варіант, повна версія, але ще з картинками, боже, там все так гарно. Це прям моя хочушка. Ну, і я впевнена, що Міші сподобається, бо це не може не сподобатися. Тим паче, що фільм йому до того часу ніхто показувати не буде. Да, син? Спочатку книжки, потім фільм. Я думаю, у нас так буде в багатьох випадках. Спочатку книжки, потім фільм. Я вважаю, що так краще розвивається фантазія, бо коли ти подивився вже фільм, то чи мультик, то ти потім, коли читаєш цю історію, ти вже мислиш тими візуальними образами, які створив за тебе режисер.
І не придумуєш нічого свого. А коли ти читаєш книгу, ти бачиш все по-своєму, придумуєш все по-своєму. Тому це чудово розвиває фантазію, я в цьому впевнена і буду це практикувати на Мішки. Хай він читає книжки. Мені дуже хочеться, щоб він полюбив читати. Я впевнена, що це в нас вийде, тому що я люблю читати, Саша любить читати, діти наслідують поведінку батьків зазвичай, тому я думаю, все буде. І ще до теми дитячого шопінгу. Сьогодні зробила ще замовлення у цьому магазині. Ви всі його добре знаєте, я впевнена, у кого є дітки. Коротше, замовила ще мішки речей, передзвонили, сказали, що сьогодні відправлять, тож завтра очікую, покажу вам, коли все прийде. Це буде ще на цьому тижні, тому зможу показати вам у цьому влозі. Коротше, клас, дуже-дуже-дуже чекаю. Як я вже казала, дитячий шопінг – це тепер мій улюблений шопінг, тому з нетерпінням чекаю. Сьогодні відвела душу. <laughs> Ну, треба ще, правда, замовити Міші у ванну такі липучки, щоб на ванну, ну, там звірята різні чи щось, рибки, може, якісь приклеюються на ванну на присосках, і він міг гратися, та міг трогати, але не міг зняти. І це прикольно, бо качечки йому вже набридли <laughs> і м'ячики у ванні, вони від нього кудись пливуть, він психує через це. Тому спробуємо ще такі іграшки, думаю, йому сподобається. І одразу, думаю, замовити килимок у ванну, бо скоро Міша почне сидіти, і щоб він не падав, не ковзав по ванні, треба буде килимок, щоб йому було не слизько, бо зараз йому нормально, він якраз повзає, чудово переміщається по ванні, ну і впасти він ніяк від цього не може, бо він не встає в ній. А коли почне сидіти, то це вже так, трошки небезпечно, бо може посковзнутися і вдаритися, треба буде слідкувати, ну і для цього килимок, він не ковзає, і Мішка на ньому буде чудово сидіти і гратися у водички. Мама тут тобі наклала іграшок, книжок, а ти лежиш, ніжку ліжечка свого розглядаєш, да? Ні, іграшки, ну добре. Сьогодні вже прийшла посилочка від Том. Це Саші подаруночок на 14 лютого. Сьогодні, правда, 15, але вже як є. Як дійшло вже, то й дійшло. Я так зрозуміла, що не було місць у почтоматі, тому така затримка. Все було зайняте. Взяла таку пасту цього разу, чорний шоколад і вишня. Спробуємо. Ну, я нові взяла смаки, ми такі ще не пробували. І з сіллю кранч. Кранч мені, до речі, подобається більше. Вона така зі шматочками арахісу. А звичайна менше, але тут цікавий смак, тому взяла і таку. І ось така листівочка тут. І от, загадка. Я думаю, що це посмішка. Але дізнаємося, <laughs> коли Саша прийде, не хочу його подаруночок все ж таки чіпати.
Хай він відкриває і дивиться. А ще я подарувала йому ось таку валентинку. Пам'ятаю, як в школі, коли я була, це було так круто дарувати ці валентинки. У нас ще в моїй школі була така скринька, куди складали всі свої валентинки. Можна було анонімно, просто писав кому, прізвище, ім'я і в якому класі ця людина знаходиться. І потім ангелочки, часто я була цим ангелочком, який забирав з цієї коробочки ось ці валентинки і розносив по класам. Це було дуже-дуже мило і приємно. І так як ми з Сашею однокласники, то таким способом ми один одному також дарували валентинки. А от у Мафіна все без змін. Лежить, відпочиває хлопчик, да? Трудиться, трудиться так. Да, мій хороший, відпочивай. Біжимо в поліклініку на плановий прийом. Хотіла вам сказати, що сидимо з Мішкою тут на сонечку, недалеко від дому, але сонечко за цей час зайшло, поки я дістала телефон. Коротше, сидимо, Міша спить міцно, бо вчора я зупинилася, отак от сіла, і він одразу прокинувся, і потім ще десь 40 хвилин не міг заснути. А сьогодні він міцно заснув, тому можу посидіти, бо щось ходити набридло. Ми вийшли з дому і одразу сходили за продуктами, бо якщо буде тривога, то щоб я була з продуктами, бо в мене вже декілька разів таке було, що я думаю, а погуляю, будемо йти назад, зайдемо в магазин, і була тривога, і доводилося виходити ще раз потім. Так приємно, тільки що йшли, йшли, гуляли, і біля кав'ярні наливали чайочок усім прохожим, повний стаканчик, цілий смачний обліпиховий чайочок з апельсинкою, з м'ятою і зі словами «зігріваємо». Коротше, так приємно, так просто, але так приємно. Їдемо з Мішею забирати посилку з поштомату від Little Angel. Да? Мішуль, до тебе прийшла посилочка. Да, зайчик? Бу-бу-бу-бу. Ну що, відкриваємо разом. Я ще сама не дивилася. Ой, клас. Їх пакування – це просто кожен раз якась насолода. Замовила Мішки дві шапочки. Першу ось таку на весну. Думаю, вже без зав'язочок, може, будуть такі шапочки на ньому триматися. І на зараз на більш теплу погоду ось таку шапочку. М'якеньку, тепленьку, але все ж таки не таку жарку, як наша зимова. Бо коли дуже тепло, мені здається, що йому жарко у тій нашій зимовій. Вау, боже, яка краса! Чому всі не можуть так пакувати? Якби всі так пакували, було б набагато приємніше замовляти. Клас. Поїхали. Замовила два бодіка Мішки. Ось такий. Думаю, нашому татусю буде приємно. Так, далі звичайний такий однотонний.
Як бачите, кольори всі <laughs> схожі між собою. Потім такий чоловічок, щоб спадки у ньому. З закритими ніжками, я ж кажу, щоб спадки, щоб не спадали носочки. Штанці. Раз. Штанці два. Бо з відкритими ніжками у нас повно штаніків. І дві пари шкарпеточок. Раз і два. Клас. Все, я дуже задоволена. До речі, забула сказати, я замовила все 74-го розміру. Трошечки нам на виріст, ми зараз носимо 68 і іноді вже 74, тому я думаю, якраз скоро буде нормально його носити. Що там відбувається? <laughs> Міш, як тобі розпаковка? Кажи, мама, от ти попереш все, тоді й подивимось, як мені розпаковка, да? Ага. <laughs> Запікаю в духовці ніжки, замаринувала їх і ось зараз вже запікаються. 20 хвилин, ух ти, на камері моргає, вживу ні. 20 хвилин запікаються, тут 30, бо ще 10 хвилин грілася духовка. Чекаємо і буду вечеряти.
Це я йшла по ретровілю, а тут вони. Не змогла повз пройти, зайшла подивитися. Такі прикольні мопсики. Ну не можу я повз мопсів пройти і не зайти на них подивитися. Моя слабкість.
Хто хоче своїх іграшок? Хто? Дивись, тут друзі твої. Спускати тобі? Тримай. Бджілка твоя улюблена, да? Апа! І одразу в ротик. <laughs> Ти хитрюжник малий. Подивіться, яка краса на вулиці. Тут ще така алейка у нас є, де освітлено, такі ліхтарики світять, і на фоні їх світла сніжок виглядає просто якось казково. Вже скучила знову за снігом, як це швидко у мене відбувається. Мішка спить, схлипує тут, бо наплакався дома перед виходом, хотів вже спатки. Це ми, до речі, вже другий раз за сьогодні гуляємо, почали знову виходити 2 рази в день, бо є світло і можна на ліфті піднятися додому і спуститися. Забираємо, до речі, коляску вже з собою додому, не залишаємо внизу останні дні. І нарешті гуляємо 2 рази, і це мені дуже подобається, поки Мішка спить, ну і йому корисніше на свіжому повітрі спати, ніж вдома. Люблю зиму зі снігом, це прям клас. Боже, мій котичок всхлипує досі, ми вже хвилин 20 гуляємо, він спить і всхлипує, бідненький.
І слухаю у навушниках подкаст-терапію, підсіла на Ютубі. Включаю просто телефон в карман і слухаю. Чомусь подобається, розслабляють мене ці відео.
Ми знову спускаємося вниз за посилкою. Ще дещо для Мішки прийшло. Дивись, що там за хлопчик гарний. <laughs> Ого, коробочка. Ти бачиш, Мішка? Все, забрали посилочку. Да? Знову для Міші. Клас. Зараз будемо розпаковувати вдома. Зараз вам все покажу.
Ось що нам прийшло. Це, я так розумію, в подаруночок поклали такий гризунок. Бачив, Мішулька? Відкриємо тобі, мама прокип'ятить його. Будеш гризти 6 плюс місяців, цікаво. Взяла Міші ось такі наліпочки для ванни, щоб гратися у ванні. Такі іграшки з ліпучками, з такими присосками. Будемо сьогодні тестувати. І коврик у ванну, щоб не було слизько. Будемо теж скоро його використовувати, коли Мішка почне сидіти, ось як тут намальовано. Але це типу білий килимок, але він насправді сірий, якщо чесно. Ось у нас сіра стіна і біла коробка. Ну, видно на контрасті, що це сірий, а не білий. Ну, вже як є, сірий нам теж підходить. Трохи цікавий ракурс. Ось такий килимок, такі присосочки тут. Нас тут троє насправді. Ось так виглядають ці іграшки у ванні. Класні, як на мій погляд. Зараз подивимося, що Міша буде з ними робити і чи буде гратися. Але думаю, що буде, бо він ручками по ванні любить бити. Тому якраз на цьому місці і будуть у нас іграшки цього разу. О, помітив? Ну нарешті. О, <laughs> процес пішов. Касатка уплила, синок. Здається, подобається. Мішка купається, а я сижу тут на ванні. Буду зараз з вами прощатися вже до наступного відео. Зовсім скоро з вами побачимося. Дякую, що дивитеся моє відео. І до зустрічі в коментарях та у інстаграмі.